Всіх вітаю на каналі ExceptiVision. І я, так скажем, знову на вулиці. Як учора був четвертий день бігу, я потемки знімав. Так само і зараз, тільки тут ліхтарі світять, так видніше. Чого я вирішив записати це відео? Вирішив я його записати, бо йде перший сніг, ну, у мене, там, де я проживаю, перший сніг, і ми із близькими поїхали, так скажем, в центр міста, щоб походити, погуляти. І тому я записую відео. Сніг іде. Надіюсь, у вас теж іде сніг. Уже, так скажем, новорічний вайб з'являється. Так що класно, одним словом. І якраз, так скажем, хорошу новину скажу трошки не дуже, але думаю, вона все одно стане хорошою. Я переношу перше відео з ланцюжка на пізніше, бо в мене виключали світло, та і плюс навчальні завдання задавали, і вийшло так, що я не допилив відео, а я ж хочу якісно робити, тому е, я переношу. Поки дату я не буду казати, але більше всього, що я почну працювати одразу над двома відео. Перше дороблю і друге почну. Тому е, дата більше всього, що перенесеться, але я обов'язково зроблю. Ну а з вами, як завжди, Бодя. Бажаю вам теж так добре проводити час, як і я. І до зустрічі!